Вітаємо вас, друзі! Вітаємо прихильників телебачення Кагарлицької громади, яке донедавна ще називалося Кагарлицьким районним телебаченням, а ще простіше телерадіостудія Т Б Кагарлик. Вітаємо вас у ці ось передноворічні, новорічні і післяноворічні дні, до яких ми прив'язуємо Різдво і нове, і старе, як тепер буде в українців. І ми раді з того, що кількість підписників у нашій мережі у Ютубі збільшується. Це я бачу за тією статистикою, яку спостерігаю на сторінках Ютубу. Отже, який привід сьогодні нашої зустрічі? тридцять років. тридцять років, друзі, багато це чи мало? Ось у нас на студії є ось такий календар, де написано тридцять років з вами. тридцять років, років з вами колектив нашої телерадіостудії. Радіємо тому, які є здобутки, сумуємо разом із громадою, коли трапляється горе, біда чи просто якісь клопоти. Отже, тридцять років. Напевно, випадково тридцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Сполучених Штатах у продажі з'явилися кольорові телевізори. Але не випадково саме тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року пішла в ефір перша передача Кагарлицького телебачення, побудована на місцевому матеріалі. І відтоді йде в ефір, а сьогодні на екрани ваших ноутбуків чи комп'ютерів наш відеоматеріал. Тоді, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, на найвищій тоді споруді в Кагарлику на елеваторі Олександр Карпенко, Сергій Коник, Володимир Мельниченко та Анатолій Яременко зуміли якось таки запустити передавач, який знаходився тоді на елеваторі. І таким чином наша перша передача, а водночас і реєстрація нашої юридичної особи відбулася тридцятого грудня дев'яносто другого року. Скористаюся можливістю, назву також інших моїх колег, з якими мені довелося працювати упродовж ось цих чималої кількості років. Це були також оператори Ігор Мармарош та Артур Лавлінський, диктори Катерина Вовк, яку називали жартома радіонянею, та Антоніна Довгаль-Ворона. Пізніше прийшли до нас працювати молоді кореспондентки Людмила Коваль, Світлана Василенко, Анастасія Чорногор. Потім з'явився Олександр Вашека. Ну, здається, всіх назвала. А сьогодні Працюють на нашій студії Григорій Лавриненко, два Сергії, Сергій Демченко і Сергій Коник, які є, напевно, найветераністішим членом нашого колективу, і я, ваша покірна слуга. Ну, звичайно, назву також і бригаду радіорелейної станції, які випускали в ефір, а тоді це був повноцінний ефір, наші передачі з касет, а потім з дисків. Це бригадир цієї е, бригади, вибачте тавтологію, Анатолій Горобець, та його колеги, а водночас і наші ділові партнери були це Віктор Старенький, Сергій Салій, Валентин Демиденко, пізніше прийшов Сергій Коваль. Ну, а ось Анатолій Горобець незмінно тридцять років співпрацює із нами. Скажу також, що пішли за вічну межу два члени наших колишніх нашого колективу Анатолій Яременко, він загинув в автокатастрофі, та художник Олександр Мінін. Художник був вкрай потрібен на початках нашої студії, на початках її роботи, адже він малював наші заставки. Комп'ютера на початках ми зовсім не мали. І ось Олександр Мінін на фанері розміром приблизно сорок на тридцять або сорок на п'ятдесят сантиметрів малював заставку, де означав логотип Т Б Кагарлик, фарбою, звичайно, а потім назву передачі і рубрику. Потім цю заставку ми знімали відеокамерою і вже коли монтували, перезнімали її і розміщували вже на монтажній касеті, на монтажній плівці, як тоді було. Ось така була історія із нашими тоді заставками. Ну, не, не можу втриматися, щоб не назвати хоча б кілька рубрик тоді, які ми використовували. Зацитую їх із своєї ж книжки, тому що працювали ми на всіх секторах, на всіх напрямках економіки, соціальної сфери. Ну, тижневик Кагарличина, це зрозуміло, а також від сел, від села до села, у полі закону, людина на землі, колесо історії, пам'ять, патріот, літературно-мистецька вітальня, кілька питань до мера, ми українці, спортивний меридіан, ракурс, обереги, громада і влада, сяйво, червона калина, калиновий віночок. Ну, словом, перелік був довгим. І звідси випливає і кредо, кредо нашого колективу. Об'єктивність, об'єктивність, толерантність, реалістичність і переживання бід народу як своїх власних. І, звичайно, прагнення свободи слова, з якою в Україні завжди і на всіх теренах були якісь такі певні проблеми. Отже, наше, наше кредо зрозуміле.
Ну, як не згадати мені хоча б кілька постатей, які пройшли екраном районного ще тоді телебачення, збагатили наші душі, наші передачі, а також, осмілюся, осмілюся сказати, і світогляд нашої глядацької аудиторії. Як тут не згадати, ну, тих перших наших відомих депутатів Григорія Омельченка, Володимира Яворівського, В'ячеслава Чорновола, який потрапив до нас у об'єктив, а також і Петра Порошенка, який був ще тоді депутатом у дев'яностих роках. Рухаємося далі, пригадаємо гостей нашого Кагарлика, це герої України Анатолій Паламаренко і Ніна Матвієнко. Відомі також співаки Іван Попович та Анатолій Матвійчук. Звісно ж, інші багато таких, що я якось зразу їх, може, навіть і не згадаю. Постатями були на наших екранах постійно поет-академік Борис Олійник, який був причетний до заснування Стрітівської кобзарської школи, а також і вже, як то кажуть, місцева еліта подружжя Литвинів, Антоніна Іванівна, письменниця, поетеса, художниця і її половинка, заслужений артист України, кобзар волею Божою Василь Степанович Литвин, які засновували Стрітівську кобзарську школу педагогічного мистецтва. Обоє вони поховані сьогодні у Гребенях. Ну, не сьогодні, а віднедавна, коли відійшли засвіти. Так само, як і їхній друг, побратим і кум, і також ідеолог на початках Стрітівської кобзарської школи Олесь Бердник. Усі вони спочивають на дніпровських пагорбах. І всі вони в різні часи були героями, а то й ініціаторами наших передач. Як не сказати про нашу географію? Осмілюся, осмілюся сказати, що географія наша була надзвичайно широка. Україна і Східна Європа. Скажу вам, незабутнє явище спостерігати найкрасивіший у Європі угорський парламент у Будапешті. У Берліні мені довелося побувати на семінарі журналістів, присвяченому Голокосту. Це була весна дві тисячі чотирнадцятого року. І я тоді трошки навіть здивувалася, що з ким із німців не заговориш, звичайно, з більшістю через перекладача і тоді російською, усі вони чудово розуміли, що це за війна почалася в чотирнадцятому році вже на території Незалежної держави України, і знали чітку різницю між нацизмом, націоналізмом і фашизмом. В той час, як у наших людей із цим певні проблеми залишаються ще, напевно, і зараз. На Карпатському перевалі незабутньо було спостерігати хмари на рівні очей, на самому вершечку Говерли. Ну а в Криму ми бували не раз, ми, мої колеги, у походах, які проводили місцеві туристи із школярами до моря, по горах. Це було і пізнавально, і в той же час патріотично. Працювала наша камера і у Старобешеві. Сьогодні Старобешеве окуповане. Це Донецька область, батьківщина Паші Ангеліної. Так, так, отієї однієї з перших радянських трактористок у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Звичайно, побували ми і на Канівській горі, на Тарасовій горі у Каневі, і там зустрічалися із рядом цікавих людей. А ще як я не назву тих, з ким мене звела журналістська доля, часом за моєю ініціативою, це дисиденти, політв'язні сумління, шістдесятники Євген Сверстюк, володар нагороди «Світло справедливості», Василь Овсієнко. Обидва відсиділи дисидентський стандарт сім плюс п'ять. Так тоді давали інакодумцям в Радянському Союзі. А вони були членами Української гельсінської групи. Семен Глузман, йому дали всього-навсього шість років, які він справедливо і акуратно відсидів. Багатьох людей довелося нам, студійцям, зустрічати на наших журналістських і операторських стежках. Про всіх мені сьогодні навіть важко згадати, але всім ми їм вдячні і зберігаємо в наших серцях отой вогник, вогник цікавості, високої духовності, високої людяності, який ми від них, я сподіваюся, перехопили і, сподіваюся, зуміли цим зацікавити і нашу глядацьку аудиторію. Назву також і хоча б кількох наших однодумців на наших теренах, які допомагали нам творити передачі, брали в них активну участь, а то й подавали ідеї. Зокрема, це колишня директорка Кагарлицького районного історико-краєзнавчого музею Любов Петрівна Ткаченко. Із Ставів сільська вчителька Тамара Григорівна Шепелявенко, заслужений працівник освіти України, невтомна, енергійна волонтерка, яких іще пошукати. Та й взагалі колективи і музею, і бібліотеки завжди були нашими, так би мовити, діловими партнерами. Ми на них покладалися, використовували їхні приміщення, їхній антураж для наших зйомок. Ну, поки що перейдемо до іншого нашого кабінету. Ось тут розташований, по суті, наш відеоархів, у якому зафіксоване все те, про що я сказала, а також і багато з того, чого я згадати просто не змогла у нашій передачі. Ось тут і касети, і диски. Сьогодні, напевно, мало хто із наших глядачів знає, що це за річ.
Старші знають, це бобіна. Саме на таких бобінах ми на початках писали радіо. Ох, і морочлива ця штука з плівками. Хто знає, той уявить. Це була морока і оператору, і диктору. А відеоматеріали ми починали знімати в дев'яносто другому та й протягом усіх дев'яностих років ось на таких відеокасетах. Були вони марки Басф, Коніка, Соні, Панасонік та інші. Особливість мали ту, що в них плівка, а плівка в них шириною близько сантиметра, швидко бруднилася. От, і це створювало великі труднощі у нашій роботі. Потім ми перейшли вже на працю на диски. Диски ми використовували і коли радіо готували, і вже з релейної станції останніми роками саме з таких дисків йшли в ефір наші передачі. А озвучувалися вони довгий час ось такими аудіокасетами. Для молоді, мабуть, це теж така новинка, яку вони в руках не тримали, тому що це вже, можна сказати, ретро. Ретро-речі, ретро-раритети. Потім для зйомок з'явилися вже маленькі касети. Ось такі. Маленькі касети, вони були зручніші в користуванні, і при монтажі, і, і взагалі. І ось нарешті зараз ми працюємо ось із такими малесенькими карточками. Вони збирають на себе набагато більше інформації, можуть вмістити, ніж оті великі касети, схожі на книжки. Такою була і залишається наша техніка, точніше її частина, звичайно, вона завжди потребує вдосконалення, поліпшення, тому що дорога, імпортна, а з коштами завжди у нас були проблеми. Можливо, вам буде сказати цікаво, що кольорове телебачення у Радянському Союзі з'явилося в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Ми почали передачу з того, що в п'ятдесят третьому році в Америці з'явилися кольорові телевізори. Ну а в ес ер ес ер це відбулося у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. А до того було чорно-біле. Більше того, за пропозицією Микити Хрущова в кінці сорокових років у Києві почали споруджувати телерадіоцентр. Він і сьогодні знаходиться в Києві на Хрещатику двадцять шість. Ота знаменита адреса. І саме за пропозицією Хрущова Сталін виділив небачену на ті часи суму в сорок три мільйони радянських рублів для його спорудження. Ну, спорудили, працював він тоді, працює він і сьогодні. Ось така маленька ретро-історія. А люди, кияни, які мали телевізори, було їх тоді мало на все місто, близько семисот осіб, семисот сімей мали телевізори у своєму домогосподарстві. Всі вони були прикріплені, ми б сказали, приписані до телеательє. І щомісяця сплачували податок десять радянських рублів.
Той податок відмінили у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли проводили грошову реформу. Ну, ось так, друзі, ось такий невеличкий екскурс з нагоди тридцятиріччя нашої студії. Я сьогодні дозволила собі зробити, можливо, у вас виникли якісь свої спогади, якісь свої думки, адже тридцять років час немалий. тридцять років з хвостиком нашій молодій державі. І стільки ж нашій телерадіостудії ТБ Кагарлик. І ми росли разом з нашою країною, мужніли, набиралися досвіду, набивали гуль. Так, а як же, без цього в житті не буває. Ну а сьогодні ми, як і раніше, працюємо, друзі, для вас, для нашої аудиторії. І хочемо, щоб інформаційний простор, простір нашої громади був наповнений цікавим, потрібним, пізнавальним, просвітницьким, культурно-мистецьким продуктом, до якого докладає рук і наш колектив. Колектив телерадіостудії ТБ Кагарлик.